Всім привіт! Знімаємо кіно про те, що ми робимо. Food truck.
Заглядай, дивися, воно зливається.
Тобто, це машина на кухня на колесах. Маємо генератор. Зовнішнє живлення можна підключити. От воно в нас іде. сто метрів кабеля. От, генератор на базі почтовика Івеко. Івеко. Я не знаю, який це Івеко. Ну, зорієнтуєтесь. Так він виглядає. Позовні ще маємо підсвітку. Вон там. От видно. От підсвіточка буде. ер жэ бе. Дві потужні витяжки. Комен для колонки газової. До речі, всі прилади працюють на газу. Зараз йдемо всередину, вам покажу. Всередину покажу. Петь, відкрию двері. Так, заходимо всередину, дивимося. Електрощиток. Виглядає так. Автомати. Це в нас освітлення. Перетворювач на двісті двадцять вольт при, при тому, коли заведений автомобіль. Світло буде і в салоні, і позовні. Воно на двісті двадцять вольт. От у нас такі вони. лед освітлення. дванадцять вольт для живлення електромагнітного клапана для газу. Індикація. Ну і так от.
На шосту годину.
Вот. Тепер з боку органи управління. Це у нас вентиляція. От наша вентиляція. Розганяється, працює. Працює доволі потужно, навіть чути протяг. Вимикаємо, щоб не заважало звуку. Є переключення мережа нуль.
Він мені не дзвонив, я його на
І коли працює генератор, включаємо на генератор.
що Саша його ганець.
Далі.
Я хочу бачити, що ти годину.
Газова колонка.
Я сказав, я подумав.
Насос стоїть знизу, вода в нас працює. При цьому включається насосик. Гаряча вода. От вона в нас працює. Полум'я видно, температуру видно. Закриваємо. Далі пішли. Духовка. Гриль. Гриль теж на газу працює. Відкрию, покажу. Всередині у нас конфорочки. Так. Гриль, е, а, точніше, сорі, фритюр на десять літрів. Плита, велика плита і гриль в частності сам.
От, шкафчики. Це все просто шкафчики для зберігання і так далі. Тут у нас всередині покажу вам комунікації. Автоматика для насосу, розеточки, фільтрик. От. Зміш... Ну, сифончик. Так, далі. По салону. Два холодильника побутових, енергозберігаючих, сто тридцять, по-моєму, ватт. Щось таке. Один і другий. Холодильник. Працюють. Холодок іде. Класно. Тут у нас шкафчики. Павло зараз ставить ще защолочки, фіксатори, які фіксують дверочки, щоб вони не відкривались на ходу. І холодильний стіл. Теж холодильник, тільки більш потужний і великий. Промисловий. О, таке. Павло Володимирович монтував все, розробляв. Петя помагав курить. Ляда в нас теж з освітленням, піднімається на гідроамортизаторах, на стоечках. Люки такі. Це не люки, це стекла. Просто вікна. Йдемо ще подивимося. Та, а, у нас ще є тут підсилювач, музон. Все ковбасить. Розеточки. Ну і телебачення ще в нас буде. Оп. Ну, отак воно виглядає. Жарити будуть, парити і продавати.
По профіля оцих ляд треба дати пару ніт оцих от.
Отак воно виглядає звідси.
Тому що якщо рукою цепляєш сильно, можна вирвати профіль цей.
По краям.
Да, їх треба там дати штук п'ять.
О, такий в нас Бобік!
На тому і на тому, да?
Антомобіль! Антомобіль.
Антомобіль. От у нас тут, отут у нас світло включається. Тиц. Це в нас ляда. Так, так. А це в нас о, салон, да, оце салон.
Генератора знімав.
О. А генератор. Що генератор? О, йдемо, запустимо генератор. Він у нас заводиться чітко. О! Працює. І бачимо індикацію живлення з генератора. Клац. Все, все працює з генератора.
Так, ще дві защолочки. Ще.
Ну, от така кухня.
Дві защілки.
Всім, кому цікаво, ссылки будуть в описанні знизу, телефони.
Сім цих я ніжок. Сюди чотири дати.
Звертайтеся, зробимо любе рябе і голубе.
Чотири, а туди три.